Готові побачити, яку квартиру ми допомогли купити нашим клієнтам в Мальборку, шістдесят кілометрів від Гданська. Зараз вам покажу і заодно розкажу, скільки вона коштує, а також поясню, чому частина наших клієнтів обирає саме Мальборк, а не Гданськ чи Гдиню. Перш за все, це ціни. В Мальборку можна купити житло в рази дешевше, ніж в Гданську, і ця різниця може досягати сотні тисяч злотих. По-друге, це місто вже не входить в прикордонну зону і вам не потрібно чекати на дозвіл від М В С. По-третє, Мальборк – це чудове мальовниче містечко з найвідомішим у Польщі замком, сучасною інфраструктурою та близькістю до Триміста. Квартира, яку ми допомогли купити нашим клієнтам, складається з трьох кімнат та окремої кухні, має площу сорок сім і сім метрів квадратних плюс кладова два з половиною метри квадратних. Ціна цієї квартири була двісті шістдесят п'ять тисяч злотих, але нам, як завжди, вдалося добре поторгуватися, і власник погодився зменшити до двохсот п'ятдесяти тисяч злотих. Якщо ви хочете купити квартиру в Мальборку, Гданську, Гдині, Сопоті або поблизу і потребуєте допомоги з пошуком, оформленням документів та отриманням іпотеки, запрошуємо вас до контакту в Директ або за номером телефону у шапці профілю.